Вівторок, 13 травня, це новини коротко. Вітаю. Окупанти атакували Нікопольщину дронами, гатили з градів та артилерії. Під прицілом були райцентр, Марганецька, Покровська та Мирівська громади. Через обстріл зайнявся приватний будинок. Оселя відомої місцевої волонтерки, що багато років опікується безпритульними тваринами. А на Херсонщині медики продовжують боротись за життя 10-річної дівчинки. Дитина опинилась під завалами власного будинку, зруйнованого внаслідок влучання ворожого снаряду. Бачили, як чоловік тоне у водоймі і не допомогли. Замість цього просто фільмували останні хвилини життя на відео. Чоловік загинув. Шокуючий випадок з підлітками у Дніпрі. Як інцидент коментує поліція. Отримав надважкі поранення, утім вижив. Військовослужбовець Денис нині відновлюється в одному з реабілітаційних центрів «Рекавері» – національній мережі, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки для відновлення поранених захисників. Яких успіхів боєць вже досяг і до якої мети прагне, розкажемо. Монумент борцям за встановлення радянської влади, пам'ятники генералам-окупантам та імперським оборонцям Севастополя. На 11-му році війни з Росією вони й досі возвеличують тих, хто нищив Україну. Чому символи колоніального минулого варто прибирати? Наші журналісти разом з експертами дослідили історію кожного пам'ятника. Дивіться у повному випуску. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь на 11.